Чижмарь, Радикальна партія. Включіть, будь ласка, мікрофон Чижмарь.
Шановні колеги, приймаючи цей закон, ми маємо усвідомлювати, що та плата за користування розподільчими мережами буде перекладена потім у тарифи простих громадян, де тарифи і так завищені. Але не питання, ми повинні приймати платність користування, але куди ж ці гроші будуть діватися? Для цього Кабінет Міністрів наш чесний передбачив створити прокладку, яка візьме на баланс всі ці мережі, а далі ці мережі на непрозорій основі буде розподіляти між іншими суб'єктами і гроші буде залишати собі, і тільки тридцять відсотків будуть переходити в державний бюджет. сімдесят будуть залишатись на цій прокладці, яку ми не знаємо, визначить сам, саме Міністерство палива, енергетики разом з Кабінетом Міністрів. Тому ми вважаємо, це виключно корупційна складова. Це повинно бути більш прозоро, і Фонд держмайна повинен передавати розподільчі мережі в оренду, і всі кошти сто відсотків повинні попадати до державного бюджету. Дякую.